Про мобілізацію. Ну, знаєте, як ми ж попереджали і не тому і не голосували в такій формі за цей закон, що без мотивації не спрацює мобілізація. Тепер ухвалили. Тепер ситуація ту, що всі бачать, вона нічого доброго не подобається жодному українцю. Для того, все ж таки, ваша передача про єдність, ми тепер вже, маючи цю ситуацію, маємо розуміти, окей, це негативно, значить, що треба змінити на позитив. Якщо залякувати людей, карати, коли батько, знаєте, як очолює ТЦК, а син вимагає 20 тисяч доларів, то цей залякує, цей вимагає. Ну, значить, з цієї ситуації таке, це ненормально. Це негайно треба зламати, покарати, але цього мало. Треба зрозуміти, як мотивувати людей. Значить, в ефірах, ну ви тут точно одне з рідких виключеннях, показувати справжніх українських героїв, військовослужбовців, які своїм прикладом, своїми реальними інформаціями про свою реальну зарплату будуть мотивувати тих патріотів, які хочуть іти. Але для того, щоб далі комунікація працювала, то демотивація після таких героїв і після таких сюжетів, і після такої роботи в ТЦК має бути налагоджена як мотиваційна робота, а не навпаки, через черги, через корупцію відлякати навіть тих, хто хоче йти і захищати країну. Третє. Навчальні центри справді зараз наповнені і заповнені. Скільки треба навчати захисника? Законом визначено. 1,5 місяці, базова, далі фахова і так далі, тобто всього 3 місяці. Скільки зараз навчаються за часом в навчальних центрах? В яких умовах? Ми тільки за те, щоб Міністерство оборони навело жорсткий порядок і по всіх навчальних центрах по Україні було мінімум 1,5 місяці базової і точно не менше 3 місяців загальної підготовки. Тому що навчений захисник – це захищений захисник. Ненавчених не можна відправляти на фронт. Як тільки суспільство побачить, що нарешті 1,5 місяці і більше базова підготовка, ну мами заспокояться хоча б в тому, ну добре, мій син пішов, його бодай навчать, бодай він опанує той автомат, чи гранатомет, чи кулемет і зможе захищати мене і країну. Ну це ж мотивує, а демотивує і протилежна інформація.
Мама ніколи не заспокоїться.
Не довчилися, хотів одного фаху, має навіть відношення від командира, має фахову спеціальність, міг би користь принести під час захисту, а його бац тарарас без повідомлення, та ще і в навчальному центрі, де скоротили навчання, хтось кудись розподілив. Це демотивує. Тому, знаючи такі негативні приклади, переводити і робити все, щоб було позитивне. Мобілізація, навчання, забезпечення.